Гей, пошлемо листочок до Ай, не забудь нас, прошу, святий Миколай, не забудьте про нас, янголята. Вас кохають і хлопці, і дівчатка.
Дитячими руками янголи збирали, свої побажання на них записали. Передамо у небо тобі, Миколаю, аби ти здійснив все, про що ми бажаємо.
Дорогий Миколаю, напишу тобі листа з великим побажанням, аби закінчилась війна, щоб мир в Україні швиденько настав, щоб ти це здійснив, поки я спав.
Миколаю, закрий країні небо і кожному солдату бажаю по жилету, щоб вони могли нас захищати, ну а ми спокійно дома спати.
Миколаю, захисти нас від нещастя, подаруй нам чудо і дитяче щастя, щоб українці повернулися додому і мирно в Україні стало як ніколи.
А ми щороку чекаємо цей день, загадуємо бажання, пишемо листи, як новорічні дзвоники, зелень-зелень, так і здійснюються мрії наші всі.
Бо з нами поруч ангел найдобріший, що Миколаєм зветься цей святий, і кожен з дітлахів найщасливіший отримував від нього, що хотів.
У минулому році святий Миколай приніс ялинку, яскраві вогники і танці, і пісні. І так в танку кружляли всі сніжинки, так веселились українські дітлахи.
Усі свята завжди ми святкували, бо там, де діти, завжди радість, сміх, і ми в той рік не уявляли, що прилетить війна на наш поріг.
Що ми не так зробили у минулім році? Святий наш Миколаю, підскажи, де помилка і на якому кроці, найщедріший янголе, допоможи.
Чому війна вбиває всіх невинних людей, дорослих і навіть малюків? Чому розбиті сім'ї та родини? Вина чия? Дітей чи їх батьків?
Ми українські діти, знов діждали свята, ми віримо в казку, щастя та добро, і мрія у нас одна крилата, нехай припиниться жахливе це кіно.
Сідаю знов листа писати Миколаю, нехай з помилками, все-таки пишу. Я знаю, вірю, він його читає, я лише одного в нього попрошу.
Не хочу зовсім ніяких подарунків, навіть цукерків, мандаринів, олівців. Нехай його торбинка буде без пакунків, хай поверне спокій усіх минулих днів.
Він добрий, він мене почує, слухняним хлопчиком я буду, обіцяю. Хай лиш один подарунок приготує, мир та спокій для рідного краю.
А я великими буквами напишу про мрію, щоб закінчилась війна. На підвіконні я цей лист лишу, бо Миколай виконує прохання всі сповна.
А я червоним слово життя виведу упевнено, з проханням, нехай воєнне слово укриття.
Я бажання з янголом у небо відпускаю, нехай швидше долітає до святого Миколая, хай усе він прочитає, виконає чудо, і щасливі українці маленькі вмить будуть.
Вірою й надією пахне взимку всюди, бо надходить вже до нас Миколая чудо. Згадайте свою мрію святого Миколая. Миколай, як чарівник, здійснить всі бажання.
Ти сильний, ти лицар добрих справ, прохання діток завжди чуєш. Я лише одне бажання загадав, воно дійде до тебе, ти почуєш.
Ми просто хочемо і спокій попросити, вночі, щоб не зриватися із ліжка, до школи з радістю щодня ходити, щоб спокійною була шкільна доріжка.
Святий Миколай, я прошу подарунок, але не для себе, мені нічого не треба. Прошу порятунок для воїнів наших рятунок, нікого не клич із собою на небо.
Лиши на землі для моєї країни, вони наша гордість, надійне плече. Ти витягни нас із цієї страшної руїни, яка нам болить, не гоїться ще і пече.
Святий Миколаю, поруч із нами, не кидай ніколи, у Божі ліжечки поруч, прошу, ти знову над доньками, батьками, синами, ти зупинив, як страшна війна.
Ми обіцяємо, чуєш, усі обіцяємо, що будемо вчитися, щоб мудрими бути людьми. Ти нас не залишиш, ми просимо, ми благаємо, читатиме книги і усі молитви.
А ми обіцяємо слухняними бути завжди, і навіть різки ти приносити не будеш. Найдобріший святий, спільну мрію нашу здійсни, ти ж діток українських дуже любиш.
Святий Миколай, ти в серденьку кожної дитини, у наших мріях, надіях, думках. Принеси нам, будь ласка, лиш мирної тихої днини. Ми віримо, Боже, що перемога у твоїх руках.
Хай сирени більше не лунають, хай грає музика зимових хороводів, страшні тривоги зовсім не лякають. Та захисти нас, Миколаю, від прильотів.
Щоб моя мама не плакала ніколи, щоб тато мій не брав у руки зброю. Святий Миколо, прошу тебе, святий Миколо, не хочу для країни я війни та бою.
Хай випадуть з неба переможні сніжинки і закружляють радісно саме в танку. А ми засвітимо всі новорічні ялинки, більше нічого, мій Миколаю, я в тебе не попрошу.
Я прибув до вас сьогодні з сонячного раю, з неба вам привіт приношу і благословляю.
У моїх янголят є дві книги – чорна та біла. До білої я вношу прізвища хороших, добрих, слухняних дітей, і їм я приніс подаруночки. А до чорної книжки неслухів. Для них у мене є різочки. Молодці! Всіх дітей, що добрі, щирі, з праздником вітаю! І для кожної дитини подарунок маю. Я всім діткам покладу подаруночки під подушку, тож прийдете додому, полягаєте спадки, а вранці дістанете подаруночки.